Структура екосистеми Таромського кар'єру. Кар'єр – це штучна екосистема, тобто його розкопали люди для видобутку граніту. Зараз з кар'єру утворилося два озера. Перше розміром 400 на 140 та друге 180 на 150 метрів. В одному з цих озер купатися заборонено, а біля іншого облаштували невелике місце для відпочинку. Флора. Біля кар'єру зростає багато різних дерев та чагарників, наприклад, бузина дика, липа широколиста, береза повисла, кропива дводомна та маки. Точна їх кількість невідома. На жаль, інші види дерев або чагарників також невідомі. Фауна. Біля кар'єра живе багато різних тварин, такі як лисиці, зайці, хохулі. Також у кар'єрі є різні види риби, а ще жаби та качки. Кожного року на кар'єр приїжджає багато людей, щоб покупатися у поки що чистій воді та помилуватися гарними краєвидами. Антропогенні чинники, або як люди забруднюють кар'єр. Люди викидають сміття, цим забруднюють повітря, землю та воду, вирубають дерева. Це все негативно впливає на екосистему та стан води у озері. Що ми можемо зробити, щоб покращити стан кар'єру? Щоб інше озеро не було забрудненим, нам потрібно викидати за собою сміття, берегти рослини та мешканців озера – жаб, риб, комах та інших. Дякую за увагу!